Батьки старіють раптово. Ще вчора вони були сильними, впевненими, а сьогодні руки вже тремтять, крок повільний, очі втомлені. Але в цих очах все одно той самий вогник любові до тебе, той самий безмежний спокій, який тільки батьки можуть дати. І якщо одного дня ти не встигнеш сказати дякую, не встигнеш обійняти, не встигнеш просто бути поруч, повір, це болітиме все життя, бо другого разу не буде. Бережіть батьків, не чекайте свята, не відкладайте добрі слова, обіймайте зараз, телефонуйте сьогодні, любіть, поки є кого. Вони наш початок, наш тил, наша тиха молитва. І навіть коли їх не стане, ця молитва все одно буде огортати нас невидимою любов'ю. Батьки – це сліди Бога на нашій дорозі. Ігумен Саватій Собко.